Вітаю, це про Нікополь коротко. Двоє травмованих, серед них п'ятнадцятирічна дитина. Вночі Нікопольщину окупанти атакували безпілотниками та з артилерії. Масовані атаки не вщухали і вихідним у районі один загиблий та п'ятеро поранених. А вони першими приїжджають на місця ворожих ударів, аби врятувати, і подекуди самі стають мішенями для російських окупантів. Про нелегкі будні медиків Нікопольської станції швидкої допомоги розкажемо у випуску. Приземляються та очікують жертву. Жителів Нікопольщини попереджають про нові небезпечні дрони. Як вберегтися. Кинув гранату у водія таксі. сорокавосьмирічний чоловік у середмісті Нікополя аж так розізлився на керманича, що вирішив розібратися із ним з допомогою боєприпаса. А у Марганці невідомі напали на літню жінку та забрали в неї прикраси і готівку. Зловмисників шукають поліціянти. Енергетики попереджають про планові знеструмлення у Покровській громаді, де не буде світла. А мешканцям Привільного пропонують грошову допомогу на купівлю твердого палива. Хто може отримати та куди подавати заявки. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайка та коментуйте, аби нічого не пропустити.